Вітаю вас на календарі вівторок, 22 липня. В ефірі програма «ЧАС». У студії з вами традиційно Каріна Риган. І про головні події цієї доби очима моїх колег ми дізнаємося сьогодні у випуску. Харчовий колапс на кордоні. Нові правила. Закарпатські кавуни. Яка ціна та якість цього року? Канікули з Богом. Церковний табір для дітей. Міністр оборони Денис Шмигаль підсумував результати 29-ї зустрічі у форматі «Рамштайн». Основне досягнення – домовленість про нову міжнародну підтримку України. США разом із НАТО запускають механізм, який дозволить європейським країнам закуповувати американське озброєння для потреб Збройних сил України. Європейські партнери вже висловили готовність долучитися до фінансування. Німеччина у межах нової ініціативи передасть Україні 5 систем ППО «Петріот», понад 200 тисяч снарядів для систем «Гепард», а також допоможе з закупівлею українських дронів. Канада виділяє 20 мільйонів канадських доларів на обслуговування українських танків і підтримку оборонного сектору через так звану данську модель. Нідерланди нададуть 200 мільйонів євро на дрони-перехоплювачі та ще 125 мільйонів на обслуговування літаків F-16. Норвегія у 2025 році витратить мільярд євро на закупівлю дронів, з яких 400 мільйонів підуть безпосередньо на вироби українського виробництва. Швеція готує новий пакет допомоги із засобами ППО, артилерією та технікою. Рада національної безпеки і оборони ухвалила рішення про запровадження мораторію на перевірки бізнесу всіма державними органами. Відповідний указ президента набув чинності 21 липня. Йдеться про повну заборону на проведення перевірок підприємств, зокрема малого та середнього бізнесу, з боку контролюючих структур. Метою рішення є зміцнення економічної безпеки та створення сприятливих умов для роботи підприємців. Мораторій діятиме протягом року. Протягом цього часу перевірки дозволятимуться лише у випадках, коли мова йде про сектори з високим ризиком. Крім того, уряд ініціює цифровізацію систем державного нагляду і аудит усіх відкритих кримінальних проваджень проти підприємців, щоб усунути безпідставні справи. Очікується, що перші результати від впровадження мораторію будуть помітні вже за 6 місяців. Верховна Рада підтримала законопроєкт, який ліквідує незалежність НАБУ та САП. Згідно нового закону, генеральний прокурор отримує доступ до всіх справ НАБУ або може надати такий доступ будь-якому іншому прокурору. Має право давати обов'язкові письмові вказівки детективам НАБУ і в разі їх невиконання змінювати підслідність, передаючи справу іншим органам. Може закрити розслідування на вимогу сторони захисту. Також генпрокурор сам вирішує спори про підслідність, самостійно підписує підозри топ-посадовцям. Керівник САП втрачає право входити до групи прокурорів. Це вирішує тільки генеральний прокурор.
На українсько-словацькому кордоні харчовий колапс. Перед в'їздом у митну зону з'являються гори залишеної їжі, а пасажири дедалі частіше отримують штрафи за порушення митних правил. Чому митники стали ретельнішими, що саме заборонено перевозити та як не потрапити на 800 євро штрафу? Дивіться просто зараз.
Шалений ажіотаж, продукти на смітниках, обабіч доріг, величезні штрафи та черги. Жорсткі перевірки на кордоні зі Словаччиною наробили галасу. Словацькі митники ретельно оглядали багаж, вилучали заборонені продукти і штрафували людей. Через це у пункті пропуску Вишнє Нємецьке ще й утворилися черги як легкових машин, так і автобусів, адже для оформлення порушення і сплати штрафу потрібен час. За кілька днів інформація розлетілася, і вже зараз подорожуючі чемно дотримуються правил.
Я їхав півтора тижня назад, але я нічого не брав. Я то бачив в інтернеті, але я не знаю, щось Нічого зовсім.
А зараз щось там є таке, що
Читали правила, і в нас їжі нема взагалі. Їдемо без їжі.
Якщо з дітьми їдуть, і така велика черга.
Ну, от є канапки, але ж якщо скажуть викидати, то викинемо. Про штрафи не чула. Бачила на Фейсбуці, що дуже сильно трясуть. Взагалі завжди так було, зараз трохи сильніше просто.
Я йду по ділам, там ми не брали з собою нічого. Взяли там з собою таке перекусити, щоб до границі і все.
І це попри те, що митники до зони митного контролю людей попереджали про те, що не можна перевозити продукти. Проте штрафи сягали і 800 євро. Також у ЗМІ ще місяць тому закарпатські митники провели роз'яснювальну кампанію, аби попередити саме таку ситуацію. Зокрема, йшлося про те, що Словаччина посилила контроль офіційно з метою захистити внутрішній ринок і здоров'я споживачів. Нагадали фахівці і правила перевезення продуктів через кордон.
Обмеження, які введені Європейським Союзом. В принципі, ці норми майже уніфіковані, тобто чи ти в'їжджаєш на територію Словаччини, чи Угорщини, чи Румунії, з незначними відмінностями. Харчові продукти тваринного походження, сире м'ясо, м'ясні продукти, продукти, що містять м'ясо, молоко та молочні продукти. Імпорт ризикований через поширення хвороб тварин. Молочний порошок призначений для немовлят, їжа призначена для немовлят та їжа для спеціальних медичних цілей може бути імпортована за умови, якщо збереження до відкриття не вимагає охолодження, захищеної марки та упаковка не пошкоджена, тобто виключно в упаковці виробника та не потребує особливих умов зберігання, в холодильнику. Продукти мають не перевищувати їх загальна вага 2 кг на особу. Є також окремі вимоги у них щодо ввезення меду, риби, Тут інші ліміти. Наприклад, м'ясо і м'ясні продукти вага не перевищує 10 кг на особу. Однак не треба забувати, виключно заводська упаковка. Виготовлені власноручні продукти на харчуванні, такі як сендвічі в дорогу, так, і так далі. Тобто без упаковки такі продукти зазвичай митними органами суміжних держав забороняють возити на територію Європейського Союзу. Якщо митними органами сусідніх держав буде виявлено такі товари, вам прийдеться їх, скоріш за все, викинути, а можливо ще і накласти <laughs> штраф.
Ситуація погіршилася й через те, що словацькі митники почали тестувати нагрудні камери. У рамках пілотної програми їх використовують, аби фіксувати все при контакті з пасажирами, які подорожують та перетинають митний кордон. Так, словацькі інспектори забезпечуватимуть достовірний облік перебігу митних процедур, сприятимуть не лише захисту митних співробітників, але й виявляти порушення правил або зловживання посадовими обов'язками з боку митників, а також уникатимуть конфліктних інцидентів.
У понеділок, 21 липня, близько 16:42 у центрі Мукачева спалахнула пожежа на горищі двоповерхового багатоквартирного будинку, що на вулиці Латоричний двір. Дим із-під даху помітили небайдужі перехожі і миттєво викликали рятувальників. До місця події прибули 20 бійців ДСНС та 4 одиниці спеціальної техніки. Через щільну забудову вогнеборці працювали в умовах підвищеної складності. Частина пожежників сконцентрувалася на недопущенні перекидання вогню на сусідні будівлі. Інші безпосередньо боролися з полум'ям. Завдяки злагодженим діям рятувальників вдалося локалізувати займання площею 150 квадратних метрів і повністю його ліквідували вже о 17:30. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. Так само у понеділок, 21 липня, в Ужгороді на вулиці в районі ринку сталася пожежа, загорівся пасажирський мікроавтобус. На момент займання транспортний засіб стояв на узбіччі поруч із ринковими павільйонами. Очевидці повідомляють, що перед спалахом було чути характерний хлопок, після чого з-під капота почав іти густий чорний дим. Вже за кілька хвилин полум'я охопило весь салон. Двері мікроавтобуса були відчинені, що свідчить про те, що пасажири або водій встигли покинути автомобіль до поширення вогню. Пожежа спричинила паніку серед перехожих. Люди розбігалися у різні боки, а деякі намагалися самотужки загасити полум'я до приїзду рятувальників. На щастя, за попередньою інформацією, постраждалих немає. Причини займання наразі встановлюють фахівці ДСНС. Не виключається як технічна несправність, так і ймовірність підпалу. Берегівські поліцейські знешкодили канал збуту метамфетаміну. Житель села Балажер налагодив збут наркотиків на території регіону. Поліцейські задокументували кілька фактів продажу зловмисником метамфетаміну, після чого за місцем проживання фігуранта було проведено обшуки. У результаті із незаконного обігу вдалося вилучити 30 грамів метамфетаміну, і це за цінами чорного ринку коштує орієнтовно 100 тисяч гривень. Також вилучено поліетиленові зіп-пакети, які фігурант використовував для фасування наркотичної речовини, готівку у національній та іноземній валюті на загальну суму близько 300 тисяч гривень, 10 мобільних телефонів та автомобіль.
Зловмисника затримали, йому інкримінують частину першу та другу статті 307 Кримінального кодексу України, тобто збут наркотиків та психотропів. За скоєне затриманому загрожує до 10 років ув'язнення. «Канікули з Богом». Під такою назвою у монастирі святих отців Василян протягом тижня понад 100 діток різних конфесійних приналежностей вивчають релігію, граються, моляться та весело, а головне з користю проводять час. Для малечі віком від 7 до 13 років тут розробили різноманітну програму. Більше про відпочинок та знайомство з Богом дивіться у наступному сюжеті.
Проводять літургію, граються активно, а головне з користю проводять час. На базі монастиря святих отців Василіан стартував тижневий табір «Канікули з Богом».
Веселі канікули з Богом ми проводимо вже втретє у цьому монастирі. І традиційно у всіх наших монастирях на Закарпатті, це вже стала така добра традиція, ми запрошуємо відповідальних священників за ці табори, а також аніматорів, які організовують ці табори і професійно їх проводять. Завдання цього табору – показати красу духовного життя. Бо часто ми асоціюємо релігію з чимось таким дуже, якимись ритуалами, обрядами, якимось таким дуже релігійним життям. Насправді духовне життя, християнське життя – це життя живих людей, які в своєму житті вірять в існування Бога і не просто вірять, вони живуть з цим, мають стосунки з цим живим Богом.
Програма різноманітна. Протягом 7 днів для діток віком від 7 до 13 років підготували інтерактиви, ігри на релігійну тематику, аби разом наблизитися до Бога. Святі отці розповідають, що таким чином діти краще усвідомлюють шлях Ісуса Христа.
Багато молимось за наших військових, молимось за нашу Україну, намагаємось запроваджувати і прищеплювати діткам духовні, патріотичні цінності. Важко було б, напевно, дітей тримати там 5 годин на місці, так, щось їх там тільки навчати, чи тільки молитися. Тому саме ця активна частина нашого табору, вона є невід'ємною. Ми показуємо сценку діткам, це там такі тематичні сценки, де ми розкриваємо різні теми, які розглядаються на таборі. Далі є божественна літургія, служба Божа, ми з дітками маємо молитву в храмі. Далі маємо катехизацію, де діткам теж розповідаємо про якісь там хороші побожні речі, обід, ігри, ну, одним словом, з 9 по 4 дітки не мають вільної хвилинки.
Конфесійних обмежень у таборі немає. Можливість долучитися була в кожного. Загалом цьогоріч у таборі зібралося понад 100 діток. Поділилися на 3 команди та сумлінно виконують усі завдання.
Третя команда – це «Без паніки». Команда «Без паніки». Друга команда – це «Don't Push the Horse». Це такий, трошечки сучасний вам діти вибрали. Та, дуже актуально. І перша команда – це «Активні пельмені» чи якось. Та. Ми зібралися, у нас був відведений час, коли вони самі думали над назвою команди, гасло. Тобто там кожна команда ще має до цієї назви гасло. Сценки показували, плакати понамальовували. Вони у нас так само є на кожній базі. Багато ігор є просто так, щоб діти побавились, але релігійна тематика грає ключову роль. Сценки є релігійні і вони мають ключову суть. Цього року це, наприклад, Бог прийшов до одного хлопчика, його звати Тарас, і показує йому світ, як це все відбулося. Тому що цей хлопчик, він не був релігійним, він був проти Бога. І в подальшому Бог показує, наприклад, початок створення світу, показує Адама, Єву, потім показує, в нас буде сценка, діти ж цього не знають, де він відкупив своїм життям наше спасіння.
Юні учасники розповідають, що на табір чекали з нетерпінням та діляться враженнями.
Я з команди Танечки і Уляни з другої команди. Horses. Ми вирішили назвати команду в честь бою Олександра Усика і Дюбуа. Мені дуже цікаво, ми тут граємося, танцюємо банси, розважаємося, дізнаємося щось нового на катехізаціях.
Ми вибрали собі назву «Без паніки», тому що ми сама старша команда, у нас дуже класна назва, тому що ми круті. Мені подобаються розваги в цьому таборі, те, що нас дуже багато чому навчають, молитви, сценки.
Ти прийдеш на наступний рік?
Так.
Я із синьої команди Під назвою «Шустрі пельмені».
Під назвою?
Ми все так швидко робимо, коли у нас є вільний час і ми граємо собі.
Канікули з Богом – це не просто місце для ігор, а простір, де можна знайти нових друзів, відкрити для себе духовні цінності та відчути себе частиною великої родини.
На Закарпатті викрили ще два канали нелегального переправлення ухилянтів за кордон. Першу схему організував 31-річний житель Ужгородщини. За 10 тисяч доларів він обіцяв провести через річку Тиса до Румунії. Зустрічав клієнтів в Ужгороді, давав інструкції та схему маршруту. Його затримали після отримання авансу від 22-річного чоловіка із Чернігівщини. Другу – мешканець села Павшино, який за 3 тисячі доларів допомагав ухилянту з Харкова втекти до Угорщини. Зустрів у Мукачеві, відвіз у Косонь, провів інструктаж і був затриманий одразу після отримання грошей. 108 споживачів у селі Великі Лучки на Мукачівщині будуть без газу до 1 серпня. Сьогодні розпочинаються планові роботи із заміни розподільного газопроводу згідно плану розвитку на 2025 рік. У зв'язку з цим тимчасово припинять подачу газу до 108 домогосподарств на вулицях Галласька та Набережна. Мешканців просять у сприянні працівникам Закарпатської філії газмережі України у проведенні робіт. Відновлення газопостачання заплановане на 1 серпня. На Закарпатті стартували роботи з ліквідації зсувів на автомобільній дорозі Н-13 Львів-Самбір-Ужгород поблизу Великого Березного. Проєкт реалізується у межах транскордонної програми Європейського Союзу за участі партнерів зі Словаччини. Серйозні зсуви ґрунту на Закарпатті стаються після тривалих опадів. Страждають у першу чергу гірські райони. Найгіршою є ситуація на ділянках доріг, які йдуть між горою та річкою. Тобто фактично немає де зробити об'їзд або роботи з укріплення дороги провести вкрай важко.
На Великоберезнянщині потужний зсув ґрунту стався на ділянці автотраси Н-13 ще у 2013 році. Для проведення робіт з ліквідації наслідків зсуву потрібні були складні інженерні рішення та кошти. Допомогу у вирішенні проблеми надав Європейський Союз. У рамках транскордонної програми за участі партнерів зі Словаччини буде виконано роботи на двох зсувних ділянках з укріпленням земляного полотна, облаштуванням дренажу та габіонних стінок, а також відновленням асфальтного покриття. Проєкт має на меті підвищити стійкість прикордонної інфраструктури до природних загроз. Солодкий сезон на Закарпатті у розпалі. Місцеві баштанники вже зібрали перші врожаї кавунів, а ціни цього року приємно тішать споживачів. Якої якості ягода цього літа, скільки коштує та як відрізнити справжній закарпатський кавун від привізного, розповідаємо далі.
Круглі, зелені та смугасті, а головне соковиті й ароматні. Закарпатці вже смакують перші ягоди літа.
Ставлю на голову, якщо тріщить, значить порядок.
Ринки позеленіли, дефіциту кавунів цього року немає. Першими з'явилися імпортні та вже повним ходом продають і вітчизняну ягоду.
З Одеси. Багато урожай. В данное время від 30 до 35.
Володимир куштуватиме кавун цього року вперше. Каже, цю ягоду обожнює. Колись у себе вдома на Дніпровщині мав ціле поле.
Кавун бачу червоний, не переспівший. Тому думаю взяти попробувати. Ще в цьому році не куштував, це буде перший раз. Люблю кавуни, звісно, бо самі з села вдома вирощуємо самі здорові кавуни. У нас так само Дніпропетровщина.
У виборі ж ягоди покладаються на продавця.
Звук звонит, значит хороший. А якщо нет, глухий звук, або це зелений, або сирий. Хвостик має бути і не сухой, і не зелений. Цьому кавуні хвостик ідеальний. Бачите?
Утім, купувати перші ягоди літа поспішає не кожен. Хтось через ціну, а інші бояться нітратів. Проте медики кажуть, отруєння нітратними кавунами трапляються рідко. Частіше жителі просто неправильно зберігають смугастих.
Кавуни не є основним джерелом якихось інтоксикацій харчових. Якщо псується їжа, в тому числі і кавун, якщо він стояв розрізаний якийсь час і на нього попала інфекція, то от він став джерелом інфекції. Температура, можливо, з'явилося блювання, діарея. Це є ознака харчової інфекції, пов'язана з інфекцією, яка була на цьому продукті. В цьому випадку вам треба звернутися до лікаря. Якщо ви з'їли недоброякісну ягоду, кавун в тому числі, і це може бути нітратний кавун. Тобто в цьому випадку зовсім інші прояви. Тобто пацієнт не блює, у пацієнта немає діареї, у нього може з'явитися слабкість, у нього може з'явитися синюшність кінцівок, І в цьому випадку це небезпечно, звичайно.
Тож медики радять правильно зберігати продукти. Зокрема, не тримати кавун довгий час у теплому місці. А от якщо помітили небезпечні симптоми, то варто звертатися до лікаря. А найкращий кавун – це не той, що найдешевший, і не той, що найбільший, а той, який у сезон. І він вже стартував.
На Закарпатті між Хустським та Мукачівським районами ліквідовують ямковість. Наразі ремонтні роботи завершено на автомобільній дорозі загального користування місцевого значення Свалява-Довге-Липча. Тут підрядна організація, що працює за замовленням служби місцевих автомобільних доріг, виконала поточний дрібний ремонт дорожнього покриття методом гарячого асфальтобетону. Було проведено очищення та підготовку деформованих ділянок, обробку поверхні бітумною емульсією для покращення зчеплення, засипку пошкоджень гарячим асфальтом, ущільнення катками. Водночас аналогічні роботи розпочато на дорозі місцевого значення Липча-Липовець. Цей маршрут має важливе значення для мешканців Свалявської, Довжанської та Липчанської громад, а також для вантажного та туристичного транспорту, що прямує у напрямку Міжгір'я, Іршавщини чи Хустщини. На Закарпатті нарешті з'явилися білі гриби. Люди подалися до лісу, щоб назбирати лісових трофеїв і посмакувати ними. На календарі третя декада липня, і це перші гриби цього року. Через несприятливі погодні умови у травні та червні не було звичних ані підберезників, ані голубінок, ані гірчиць. Навіть затяті любителі тихого полювання моніторили свої грибні місця, намотуючи кілометри по хащах, але додому поверталися ні з чим. І ось у липні дощило, було тепло. Це сприятливі умови для грибів. Закарпатці радо діляться світлинами у соцмережах своїми лісовими трофеями. Таким запам'ятали цей день мої колеги. Ми дякуємо вам за увагу та за довіру. Усім бажаємо мирного неба і обов'язково побачимось на телеканалі М-студіо. Бувайте!